У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького здобувачі освіти презентували власні студентські стартапи. Крім того, підписали меморандум про співпрацю між університетом та державною організацією «Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій». З метою розвитку підприємницького мислення на базі Центру підтримки технологій та інновацій у Черкаському національному університеті відкрили стартап-школу. Понад два місяці студенти проходили навчання та готували власні розробки, щоб презентувати їх для поважного журі.
При нашому університету діє Центр підтримки технологій та інновацій. А це всесвітня мережа, яка координується Всесвітньою організацією інтелектуальної власності. А в цьому центрі ми надаємо допомогу інноваторам, представникам бізнесу, науковцям, як захистити їхні об'єкти інтелектуальної власності. І саме на базі нашого Центру підтримки технологій та інновацій ТІСК ми відкрили нашу стартап-школу.
Презентували п'ять проєктів. Зокрема, студенти запропонували розробити літературний чат-бот компанії з просування реклами Facebook, створити оранжерею кактусів, профорієнтаційний центр для учнів та показали екологічну косметику. Про останній стартап розповіла Вікторія Донець.
Кожного дня ми користуємось косметичні засоби, косметичними засобами, ну, дівчата. І якось постійно, знаходячись в магазині, ми вибираємо щось собі таке більш екологічне, щось, що підходило до нашого типу шкіри. І вирішили, чому ми не можемо створити це самі. І ми вирішили створити стартап по виготовленню косметики, української косметики, але вона в нас є унікальною, тому що ми її робимо з екологічної продукції, і крім того, в нас ще туди входять наночастинки золота.
Зі слів Аліни Прощалкіної, протягом курсу школи стартапу студенти здобули нові знання у сфері підприємницької діяльності. Важливо, що реальні кейси реалізовуються під керівництвом експертів, які мають відповідну освіту та досвід.
Кожен має цікаві проекти, цікаві ініціативи. Наше завдання, щоб це була самостійна робота студентів і, відповідно, щоб ми поширювали науку, підтримували і комерціалізували її результати для кожного. І тому ось уже півроку ми реалізовуємо цей проект в межах стартап-школи. І це наші перші сьогодні випускники, які представлять свої результати. Ми більше думали, що це будуть старші курси.
На захід запросили і представників бізнесу, які готові надати допомогу окремим проєктам. Пан Владислав часто відвідує такі заходи, адже вважає молодь рушійною силою, яка керує прогресом. Проте підтримувати її мають досвідчені підприємці.
Я підтримую ту думку, що молодь завжди інноваційніша, веселіша, так пушить вона ці всі проекти. Мінус є трошки в досвіді життєвому, але наша і задача в тому, щоб підтримати і показати, як це може працювати в реальному житті з їх інноваціями.
Не менш важливо запатентувати продукт, адже це інтелектуальна власність, яку можуть вкрасти, розповідає Олена Орлюк.
Патентувати, отримувати свідоцтво на торгівельні марки, реєструвати як авторське право надзвичайно важливо. Ми сьогодні живемо в технологічному світі. Мало того, ми йдемо в Європейський Союз, і ми маємо в нас в суспільстві підвищувати суттєво культуру саме інтелектуальної власності, розуміння, що ти можеш не лише творити, а ти ще можеш від цього отримувати фінансовий зиск.
Крім того, серед найбільших проблем української інноваційної екосистеми – відсутність комунікації між розробником та бізнесом. Тому більшість вітчизняних проєктів шукають спонсора за кордоном, розповідає пані Олена.
І вони виїжджають, їх вивозять за кордон для того, щоб показати на міжнародних площадках а, а, те, які ідеї, і тут же знаходяться іноземні спонсори. І, в принципі, вони, наприклад, ідуть на реєстрацію прав інтелектуальної власності, звичайно, за кордоном. І в Україну ці продукти вже приходять а, з тим, що ми сплачуємо ліцензійні платежі. Ми маємо а, дати розуміння нашим творцям, те, що вони можуть реєструвати тут, навіщо це потрібно, як це можна робити, що це, в принципі, не настільки важко, там складно, не настільки там витратно, воно вже не порівняно, але е, е, які потім позитивні наслідки від цього можна мати.
За результатами конкурсу переможцями стали Богдана, косметика з додаванням наночастинок золота та Профігайд – профорієнтаційний центр для учнів. Друге місце у Букбот – літературний чат-бот, всі інші посіли третє місце. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».